На сьогоднішній момент основна маса бюджетних коштів іде на оборонні витрати, але все ж таки у нас є плани були і на цей рік відремонтувати принаймні дві ділянки дороги, капітальний ремонт зробити. А саме це вулиця була Соборна, це малося бути у нас співфінансування з обласним бюджетом. Дані роботи вже був оголошений конкурс, є переможець ще в минулому році. І дані замовником по даному виду робіт виступає управління капітального будівництва Рівненської обласної держадміністрації. Тому безпосередньо вони також сьогодні всі кошти майже йдуть на оборонні заходи і фінансування під даний об'єкт не було. В нашу чергу в нас також є документація на капітальний ремонт ділянки дороги від колишньої контори колгоспу «Надія», це в Старій Рафалівці, до школи Старорафалівської, також там досить складна ділянка. Виготовлена у нас є документація і також планувалося виконання даних робіт. Але в свою чергу на сьогоднішній момент ми не можемо його, бо погодні умови нам сьогодні не дають це зробити. Маю велику надію, що в наступному році, як стане погода і нам не буде заважати, і, звичайно, збройна агресія, втілимо даний проект в життя. І також є в планах розробити проектну документацію на вулицю Рівненську. Це в'їзд в наше місто, також в край негативному стані дана ділянка дороги, тому в планах пріоритетно також виконати там капітальний ремонт даної дороги.